Багато хто навіть не підозрює, що Android має вбудовану функцію захисту від небезпечних сайтів і фішингу. Вона може врятувати ваші дані, і її потрібно перевірити прямо зараз. Для того, щоб її вімкнути, переходимо в налаштування телефону, гортаємо вниз та вибираємо «Безпека і конфіденційність». Знову гортаємо вниз та вибираємо «Додаткові налаштування безпеки». І зверху вибираємо «Безпечний перегляд в Android». Завдяки цій функції ви будете отримувати сповіщення про загрози безпеці. Наприклад, якщо хтось надішле вам фішингове або шкідливе посилання, система одразу його перевіряє і попереджає вас, перш ніж ви натиснете. Ця функція працює не на всіх додатках, а на лише тих, які її підтримують. Для того, щоб перевірити, які додатки її підтримують, вибираємо «Підтримувані додатки». В цих програмах ви можете спокійно користуватися інтернетом, якщо виникне якась загроза, то вас попередять. А для того, щоб себе убезпечити ще краще, гортаємо вниз і знаходимо тут «Використовувати захист від загроз у реальному часі». Це остання версія безпечного перегляду з точнішим виявленням загроз. Тепер давайте розберемося, як він працює. Цей захист надсилає деяку інформацію про додаток чи веб-сторінку в Google для перевірки, не ідентифікуючи вас або ваш пристрій. І Google не може використовувати дані безпечного перегляду в Android, щоб переглядати, відстежувати або реєструвати ваші дії у веб-переглядачі. Тож, якщо ви хочете, щоб ваш Android був краще захищений, обов'язково вмикайте цю функцію та напишіть в коментарях, чи користуєтесь ви моїми порадами.